Коли ми говоримо про громадський моніторинг за мирними зібраннями, ми говоримо про участь громадських спостерігачів, яка б мала базуватися на трьох принципах. І я почну з них, тому що це дуже важливо. Якщо людина розуміє, що вона не може виконувати ці принципи, це означає, що вона може бути учасником, вона може бути просто стороннім спостерігачем, але точно не громадським монітором. Перший принцип – це присутність. Це означає, що навіть присутність незалежної сторони, яка не є поліцією, не є стороною учасників мирних зібрань, не є стороною, наприклад, контрдемонстрації, може вплинути на зменшення кількості порушень. І тому, як правило, наші громадські монітори озону, вони видимі, вони в жовтих жилетках, на них написано «громадський спостерігач ОЗОН», щоб їх легко можна було ідентифікувати. Другий принцип – це принцип моніторингу. Це означає, що ми працюємо в ролі дзеркала, ми фіксуємо все, що відбувається. Дуже часто в журналістських розслідуваннях можна побачити фрагмент відео. Наприклад, хтось кидає камінь в когось. Громадський спостерігач має розуміти, що відбувалося до цього, що призвело до цієї ситуації, що відбувалося після. Він працює в ролі дзеркала, і досить часто результати, які видає громадський спостерігач, намагаючись бути об'єктивним, можуть не подобатися не тільки поліції, але й, наприклад, учасникам мирних зібрань. І тут важливо, що він здійснює моніторинг, тобто він не втручається, він не стає ні на чию сторону. Як тільки монітор починає намагатися втрутитися в перебіг подій, він перестає бути монітором, він має зняти жилетку і сказати: на цьому моя функція монітора закінчилася, я тут щось таке відбувається, що я не можу стояти осторонь, але в нашому випадку, в нашій практиці ще такого жодного разу не було. І третій принцип – це принцип медіації, тобто підготовлений монітор, який знає законодавство, який знає багато конфліктних ситуацій, він може насправді допомогти бути зв'язковим між представниками влади і учасниками мирних зібрань, громадськістю і виконати такі медіаційні послуги. Що означає виходити на моніторинг мирних зібрань? Це означає, що у вас є величезна підготовча робота до самого моніторингу. Ну, найперше, треба дізнатися про час, місце і тривалість мирного зібрання, яке ви збираєтеся моніторити. Іноді для цього треба зробити кілька додаткових кроків. Наприклад, написати запит в Орган місцевої влади для того, щоб дізнатися маршрут, якщо це хода, де буде вона проходити, або, наприклад, в управління поліції, або поспостерігати в Facebook за групами, які організовують контрзібрання, щоб перешкодити проведенню цьому зібранню, або щоб висловити свою незгоду з цим зібранням. І все це потрібно для того, щоб людина ще до того, як вона прийде, розуміла, з якою теоретичною картиною вона зіштовхнеться і який рівень конфліктності потенційно може бути на цьому мирному зібранні. Звичайно, треба подбати про свій одяг. Я вже говорила, що наші озонівці, вони видимі, вони в жовтих жилетках, але ми завжди інструктуємо про те, що взуття має бути зручним, що це не мають бути підбори, що це має бути щось таке, де за що вас не потягнуть, будь-які прикраси, будь-які шарфіки, це треба знімати. І це ніби такі зрозумілі речі, але є цілі інструкції, виписані нами в такому збірнику «Моніторинг мирних зібрань», яку можна знайти у нас на сайті. От іноді навіть треба просто перевіряти по пунктам, бо щось може не прийти в голову. Далі потрібно пройти, звичайно ж, інструктаж. Монітор має швидко реагувати на певні ситуації. Він має знати, що сказати, якщо поліцейський йому скаже про те, ви не маєте права мене знімати, мене захищає стаття 37, 307 Цивільного кодексу. Тобто якісь базові речі, законодавство, що таке мирні зібрання, правила безпеки, все це розказується на інструктажах, без яких ми не випускаємо наших моніторів в поле. Потрібно мати з собою паспорт, у нас ще є посвідчення озонівців, заламіновані з фотографією, для того, щоб було легше. Треба приготувати ручки, олівець, тому що він пише на морозі, блокнот. Не варто покладатися на свою пам'ять, треба багато чого нотувати, тому що зараз ви пам'ятаєте кількість приблизно поліцейських, які там стояли, а потім раз і ви можете про це, наприклад, забути. Треба мати заряджений телефон. Якщо ви вже дізналися, що це тривале зібрання, можливо, запасну батарейку, щось до цього. Ну і ми, як правило, не впускаємо наших озонівців на моніторинг одних, вони ходять в групах, і має бути тоді попередньо домовлений розподіл обов'язків між членами груп. Хто, наприклад, здійснює фотофіксацію, а хто тримає зв'язок із штабом, якщо це організоване таке спостереження якогось масштабного дійства, як марш рівності, наприклад, де в нас було 8 мобільних груп, і хто знотує, записує в блокноті. Далі наступна стадія – це сам моніторинг. Він починається з того, що ви маєте прийти на місце набагато раніше, щонайменше за півгодини, взагалі до будь-якого початку і збору учасників, щоб подивитися, як воно це місце виглядає, щоб ознайомитися з його ландшафтом, з входами, виходами. І якщо це хода або якесь масштабне Захід, то ми практикуємо прийти за день на це місце і пройти всю, наприклад, траєкторію для того, щоб бути готовим і знати, вивчити по карті цю географію. Звичайно, що треба поводитися себе дуже стримано під час моніторингу, дуже ввічливо, не піддаватися на агресію, як би не хотілося. Ну, це насправді таке психологічне айкідо. Озонівець після може прийти і сказати все, що він думає про того чи іншого представника влади, але там, на місці, він має бути дуже стримано, ввічливо відповідати і далі фіксувати от все, що відбувається протягом самого ходу мирного зібрання до його закінчення. У нас є, я просто покажу, отака польова анкета громадського спостерігача, ми її якраз на інструктажі розбираємо. Тут дуже багато питань. Кількість учасників, потім патрульна служба, Національна гвардія, тобто хто саме був, як вони були, які тут були групи супроводження в піших ланцюгах, в медіації, групи спостереження, як вони себе поводили, яку спецтехніку вони використовували, ну тобто конфліктні ситуації. Це все розбито по питанням, і людям просто, які знають цю анкету, вони це бачать, вони по блоці розуміють, що треба зафіксувати. Ну і для того, щоб розуміти, на що звертає увагу група громадського спостереження «ОЗОН», я просто зачитаю пункти звіту, які здають озонівці. Окремі пункти звіту – це тривалість спостереження, тривалість зібрання, кількість осіб на зібранні, кількість поліції, наявність контрзібрання, загальний короткий опис подій, ризики зіткнень, короткий опис дій учасників, незаконні дії учасників, дії учасників, що могли спровокувати конфліктну ситуацію, так само про правоохоронних органів, порушення прав людини, охорона здоров'я і, що важливо, висновки і рекомендації. Тому що і до цього я ще забіжу в самому кінці, але насправді це досить важливо. Ну і також під час моніторингу треба здійснювати фото або відеофіксацію. Є кілька видів цих фіксацій, є орієнтуюча зйомка, оглядова, вузлова, детальна. Ну, щоб ви зрозуміли, іноді треба зняти всю панораму, щоб було видно все місце мирного зібрання, учасників, що навколо стоїть. А іноді треба впритул зняти шеврон, тому що потім ви ніколи не згадаєте, не доведете, і от хто саме, з якого підрозділу були ті люди, які, на вашу думку, на думку спостерігача, здійснили те чи інше правопорушення. Після закінчення моніторингу озонівці заповнюють анкету, заповнюють звіт і відправляють нам, як Центру громадянських свобод, який координує роботу групи громадського спостереження «ОЗОН».
І вже над цими звітами працюють експерти, вони аналізують їх. Якщо це велике зібрання, наприклад, у нас може, як Марш рідності, може бути цьому присвячений окремий детальний звіт. От ми проаналізували роботу 8 мобільних груп, які бачили мирне зібрання з різних ракурсів, і видали на гора візуальний звіт, наприклад. Або я згадувала 31 серпня 2015 року, так само ми збиралися і потім з експертами вже аналізували і готували звіт. Для чого? Тому що ми бачимо певні системні проблеми, які повторюються із мирного зібрання в мирне зібрання, або є нетиповими, унікальними, але також потребують вирішення. І отут важлива роль рекомендацій і висновків. Тому що один з висновків, який ми зробили після спостереження подій під парламентом, коли кинули гранату, він був невтішним. Ми побачили, що поліція, на жаль, не змінилася досить, щоб упередити розвиток подій на Майдані. Тобто ми бачили потенційно, звичайно, зменшення в масштабі, але потенційно той же самий розвиток подій, який міг бути 1 грудня 2013 року, коли, пам'ятаєте, так само була група провокаторів, так само були незахищені ці солдати-строковики, і тільки через 2 години після цього протистояння з задніх рядів вийшов Беркут, якого включили кнопку «вкл», і він почав всіх бити просто без якогось розрізнення. Тут, слава Богу, цього не відбулося, але багато чого вказувало, що просто інакше поліція не вміє. І це, на нашу думку, досить, досить був тривожний дзвіночок. Тому далі вже ми, як організація, яка займається лобіюванням цих рекомендацій, проводили кілька круглих столів із представниками органів державної влади, судами, які приймали запобіжні заходи по затриманим 18 людей, з Генеральною прокуратурою, з Міністерством внутрішніх справ, з уповноваженим. Ми детально це проговорювали. Ми писали їм запити, через півроку ми звернулися, а що ж ви зробили по нашим рекомендаціям, ще раз провели закритий круглий стіл, проаналізували, для того, щоб цього не повторилося. Тому громадські монітори, вони знають, що те, що вони роблять, це таке, знаєте, внесок в довготривалу гру по вдосконаленню наших органів державної влади. Це не просто анкети і звіти, це матеріал для того, щоб ми намагалися спільними зусиллями змінити цю країну, коли одного ефекту присутності, як я згадувала, виявляється недостатньо.
Дякую.